Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Черкащанка Валентина Клименко й досі не може відійти від шоку. Три дні тому її чоловіка тяжко травмувала величезна брила снігу, що впала із даху висотки. Той якраз повертався із магазину до машини, в якій сиділа Валентина.
Її осколки долетіли буквально до вулиці, до проїжджої частини. І він зразу втратив свідомість. Він як ішов отако, так і впав лицем туди, в сніг. І там багато людей ходить, і з дітками. І ну, я не знаю, що можна, може случитися. Коли він упав, я думала, що це взагалі він вже і не підніметься навіть.
Лікарі кажуть, щось прогнозувати не беруться. У п'ятдесятитрирічного чоловіка попереду довге лікування, хоча йому і так неймовірно пощастило залишитися живим.
Підтверджена важка черепно-мозгова травма, геморагічний ушиб полюса лівої височної долі, перелом склепіння черепа, епідуральна гематома. Того ж дня прооперований. Зараз знаходиться в відділенні нейрореанімації, стан важкий, стабільний.
Із погіршенням погодних умов звернень до лікарів із різними травмами стало удвічі більше. Ескулапи кажуть, це типово для зими.
Переломи в ділянці променевого зап'ястного суглобу, гомілково-стопневого суглобу. Е, ну, це або молоді люди, які катаються на горках і активно проводять час, або е, жінки, там, чоловіки похилого віку, які просто падають на дорозі, на руку, на, ну, підвертають ноги і так далі. От вони звертаються.
Чверть протоколів про порушення. Такий результат інспектування Черкас. Сніг та бурульки прибирають не всі. Штраф за такий недогляд може сягнути до півтори тисячі гривень.
Реально чистять, знову ж таки, ті, хто є сумлінними, це людський фактор. Хто не прибирає листя, хто не прибирає сміття, в кого кіоск стоїть незаконно, в кого літня тераса стоїть незаконно, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ті приходимо, в них і сніг не почищений.
Та навіть жахлива трагедія не всіх змусила замислитись про безпеку містян. У Черкасах можна знайти будівлі із метровими бурульками. Їх не позбивали навіть на тій будівлі, під якою зазнав травми чоловік.
Так, зі снігової пастки черкащани вивільняли машину в селі Леськи. Місцевий житель пан Микола від ранку порається у дворі, відкидає сніг.
Чи чистили у вас тут в Леськах?
Да. Чистили сьогодні. Три рази трактор проїхав. Ви ж бачите, ось які кучугури насипав. Але багато випало снігу. Прибрали, ось тричі проїхав, дорожка є. Але говорять, я не був далі, ну це тільки одну дорогу пробрали в селі.
За даними Де Ес Ен Ес, за сьоме-восьме січня через негоду п'ять населених пунктів мали проблеми із енергопостачанням. Для його відновлення залучили аварійні бригади обленерго. А троє водіїв не змогли самостійно вибратись із заметілі і викликали рятувальників. Від негоди страждали і в обласному центрі.
Довго ждали, надіялися і таки отримали сніг по повній програмі. Я надію, що може в центрі там розчищають центральні дороги, але тут поки глухо, ніхто нічого не шевелиться. Люди вручну кидають лопатами, хто чи може, так і розчищається.
У Черкасах, за інформацією міської ради, в пік негоди працювало тридцять одиниць спецтехніки, зокрема тракторів, які розчищали дороги. Але містяни ефективністю їхньої роботи не задоволені.
Чорновола прочистили ще більш-менш, а це ж, а це ж погано прочищено.
Октябрьська прочищена була. Люди виходили, все казали те, що люди від магазинів всі прочищали своїм путем.
Да.
Через кучугури снігу пішоходи не могли пересуватися тротуарами, а водії, озброївшись лопатами, буквально відкопували свої машини. Багато в'їздів у двори багатоповерхівок завалило снігом, тому кермувальники залишали авто обабіч доріг.
Машини так по- поставали і вже не знають, їхати чи не їхати. А може, дійсно у людей якісь е, срочні, ну, якісь е, потрібно десь виїхати, в гості хтось приїхав, повертатися додому. То труднощі є, безумовно. Ну, може, звикли до цього, що кожен снігопад – це вже бедствие стихійне, для Черкас особливо.
Ну що, як бачите, у нас тут повний набір: сніг, вода, сажа, вітер.
Актор Олександр Гуменний попрацював у Черкаському театрі вісім років. Показує, на що перетворився його другий дім. Через негоду, яка останнім часом вирує в Черкасах, театр засипало снігом. А сьогодні ще й дощ пішов. Сім місяців тому вогонь спопелив півтеатру. Неушкодженими залишились лише адміністративні приміщення. Знищена глядацька зала на шістсот місць, понівечена апаратура і обвалений дах. Таких збитків завдала пожежа в обласному будинку слугів Мельпомени.
Убираем снег, э, будем демонтировать полы, э, будем демонтировать кладку парапетных плит э, на втором этаже.
Вартість відновлення театру – вісімдесят три мільйони гривень. Перше, на що потрібні кошти – підрихтувати фасад, встановити тимчасову покрівлю і вікна. Вартість цих робіт – понад шістнадцять мільйонів гривень. Їх виділили як державну субвенцію. Роботи мали розпочати ще в кінці минулого року, але грошей не освоїли. Встигли лише розчистити завали за гроші обласного бюджету.
Здесь багато причин. Одна из них – это та стара система використання бюджетних грошей из-за того, что они э, пришли достаточно пізно. Це вже після двадцятого числа грудня они прийшли на рахунки Черкаського казначейства. І е, відповідальність за їх використання ні один забудовник на себя не взяв.
Нині долю театру вирішуватимуть у чиновницьких кабінетах. Чи виділять гроші найближчим часом, невідомо, а колектив налаштований рішуче.
Якщо до весни не буде дійсних зрушень в сенсі відбудови, в сенсі подальшого ремонту, кидаю клич по Черкасам, і всі небайдужі, хто до нас хоче приєднатися, поїдемо разом на Київ під Кабмін.
Додамо, офіційна причина пожежі у театрі не оприлюднювалась. Серед версій – підпал, триває слідство. А тим часом колектив театру не сидить, склавши руки, актори вже створили благодійний фонд для його відновлення.
Пляшки, пакети та ганчір'я. Такі скарби зносить до своєї квартири одна із містянок у будинку одинадцять на вулиці Слави, що в Черкасах. Знаходить їх на смітниках. Сусіди кажуть, жінки удень дома немає, приходить вночі. Тоді й починає затягувати до квартири увесь непотріб.
У нас соседка, она собирает весь мусор с мусорных ящиков, собирает бутылки, захламляет квартиру. Жить невозможно. Запах в подъезде стоит, просто ходить, ну, дышать невозможно. У нас дети, внуки. Э, Порядка у нас нет, так как она в основном приходит вечерами сюда, носит этот мусор ночью. Ночью она шумит, ходит, двигается здесь.
Двері у квартирі не зачиняються уже давно, тому частина речей регулярно вивалюється у під'їзд. Мешканці будинку через це потерпають від смороду, антисанітарії та щурів.
Конечно, тут и туберкулез присутствует, тут при- присутствуют и палочки, и все, что хочешь, любой каприз.
А нещодавно у будинку зникла вода. Комунальники, які приїхали шукати причину, знайшли її серед куп мотлоху. У квартирі замерзли труби із холодною та гарячою водою. У приміщенні було, як і на вулиці, мінус двадцять. Всі двері відчинені, вікна без шибок, а поміж півтораметрових куп речей увімкнена газова плита. На ній горіли усі чотири комфорки.
Квартира була відкрита настяж, мешканці, мешканки не було вдома. Вікна і двері були всі відкриті. Ми своїми силами розморозили стояки, запустили воду холодну і гарячу. Ну, не реагуючи на те, що квартира приватна, ми обратилися і в Горгаз, і в лікувальні заклади, щоб е, Щоб е, обслідували цю квартиру і прийняли міри.
Містяни кажуть, постійно зверталися в різні комунальні служби, але відповідь скрізь одна – квартира – приватна власність, тому нічого зробити не можна. Люди вже готові самі вивезти мотлох, але чи вирішить це проблему?
Но в любом случае эта женщина сюда вернется, и в любом случае эта женщина еще раз будет слаживать все эти вещи, еще раз будет включать эти конфорки. Мы просто переживаем за свою жизнь, жизнь, за жизнь своих детей, внуков, которые здесь проживают. Дом маленький, дом небольшой, но людей здесь живет много, и семей здесь живет много. И это все просто абсурдно здесь находиться. Мы очень хотим помочь этой женщине прежде всего жить так и существовать, точнее так, это не жизнь.
Сусіди впевнені, власниця квартири має психічне захворювання, тому шукають допомоги у комунальних служб та місцевої влади, але порятунку поки немає.
Ниже. Давай, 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 давай. Один спрыгнул, контролирует.
Ось так відбувається військове тренування. Черкаську молодь муштрують активісти цивільного корпусу полку «Азов». Вишкіл проводять в лісі на власноруч облаштованій смузі перешкод. Першопрохідці діляться враженнями.
Нормально, важкенько чуть. То, що треба для підготовки.
Враховуючи погодні умови, дуже важко, сніг лізе в лице, ці фізичні нагрузки, тягнуть колоду, там пролізти. Насправді дуже тяжко.
Дев'ятикласниця Анастасія Шевченко на вишколі вперше, зізнається, не очікувала такого темпу тренування і великих навантажень.
Хлопці більш фізично підготовлені, ніж дівчата. Важче було перекинути, допомогти своєму побратиму, скажімо, перелізти через стіну.
Вы контролируете каждый свои сектора. Быстрее. Ножками левое, правое, левое, правое.
Керують процесом бійці Азову, які отримали військовий досвід у зоні АТО.
Все навыки получили конкретно на фронте. До этого э, в армии не служили, пошли добровольцами в полк Азов. Там нас прошли подготовку, прошли определенные боевые действия. И теперь хотим эти навыки передать нашей молодежи.
Не всі люди до цього придатні, насправді. Тобто бути, да, солдатом, як у нас в армії, і бути воїном – це трошки різні речі. А для того, щоб заставити себе прийти сюди, то треба, напевно, бути воїном.
Також інструктори розповідають молоді, як правильно поводитись зі зброєю, ховатись в укриттях.
На страйкбольных приводах, на деревянных, как видите, да, у нас как бы половина деревянные и железные. Конечно, ну, конечно, не на боевом оружии. Есть макеты, вот, которые я в руках держу, как бы на нем даже написано макет.
Подібні курси молодого бійця у Черкасах існують вже другий рік. За цей час їх пройшло більше півтисячі черкащан. Навички, отримані тут, дехто вже застосовує на сході країни у складі добровольчих формувань.
Це була остання інформація. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Побачимось.